Слава Україні! Команда Першого Подільського запрошує вас в інформаційний день 6 листопада. Впродовж дня будемо розповідати вам про головні теми та події країни та області. Багатоквартирний будинок у Кам'янському став ціллю ворога. Коригували ракетні удари на території України. Судитимуть трьох держзрадників, викритих на Хмельниччині. Про це та інше впродовж випуску. В ніч проти 6 листопада ворог атакував Україну 135 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено 108 ворожих БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 27 ударних БПЛА на 13 локаціях. Дніпропетровщина. 8 людей постраждали внаслідок масованої атаки безпілотниками по місту Кам'янське. У результаті російського удару виникло декілька пожеж. На одній із локацій частково зруйновані дах та перекриття одного з під'їздів чотириповерхового житлового будинку. З-під завалів вдалося врятувати 5 людей. Пошкоджені автомобілі, інфраструктурні об'єкти та транспортне підприємство. На місці події працюють психологи ДСНС, які надають допомогу постраждалим. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Сьогодні, 6 листопада, Красилівська громада прощається із відважним воїном, солдатом Андрієм Момотом, 1991 року народження. Чоловік понад рік вважався зниклим безвісти. Згідно офіційного сповіщення від військового комісаріату, воїн загинув 27 вересня 2024 року на Курському напрямку. Останнім місцем спочинку оборонця стане кладовище у місті Красилів. Світла та вічна пам'ять герою. Щирі співчуття рідним. Кривдив свою співмешканку на очах у малолітніх дітей. За це кам'янчанин постане перед судом. До правоохоронців неодноразово зверталася 31-річна мешканка Кам'янець-Подільської громади. За її словами, вона регулярно ставала жертвою домашнього насильства. Будучи у стані алкогольного сп'яніння, чоловік нецензурно лаявся, ображав та погрожував жінці. До того ж, зловмисник кривдив співмешканку в присутності її трьох малолітніх дітей. Своїми діями кривдник завдав потерпілій моральних страждань. Раніше фігурант неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та навіть відбував покарання за майнові злочини та злочини у сфері незаконного обігу наркотиків. Попри попередження та складання адміністративних протоколів, кривдник продовжував знущатися. Слідчі відкрили кримінальне провадження, йому вже оголосили підозру та скерували кримінальне провадження до суду. За скоєне обвинуваченому загрожує до 2 років позбавлення волі.
Прокурори Хмельницької обласної прокуратури направили до суду обвинувальний акт стосовно двох чоловіків та жінки за фактами державної зради, вчиненої за попередньою змовою групою осіб та несанкціонованого поширення інформації про рух та розташування Збройних сил України. Розслідуванням встановлено, що троє осіб були дистанційно завербовані. Від спільного куратора вони отримали вказівку підготувати координати для ударів по оборонних об'єктах України. Діючи порізно, особи збирали дані для російських спецслужб у різних регіонах нашої держави – Хмельницькій, Київській, Харківській, Дніпропетровській областях, а також у Сумах, Миколаєві та Запоріжжі. Вони їздили країною та залишали поруч з оборонними об'єктами свої автомобілі із ввімкненими відеореєстраторами. Відеозаписи, на яких фіксувалися особовий склад та техніка українських військ, передавали замовнику. Правоохоронці викрили та затримали осіб у травні 2025 року. Одного із них у Хмельницькій області, двох інших за місцем їхнього проживання у Запоріжжі. Обвинувачені перебувають під вартою без права внесення застави. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 687 повідомлень про події та правопорушення, із них 141 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 111 адміністративних протоколів, з них 12 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 14 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 657 повідомлень від мешканців області. У Хмельницькобленерго повідомили, що за розпорядженням НЕК «Укренерго» 6 листопада 2025 року на Хмельниччині діятиме графік погодинних відключень. Переглянути актуальний графік можна у розділі «Погодинні відключення». Зверніть увагу, ситуація в енергосистемі динамічна, час та обсяг обмежень можуть змінитись. Також за оперативними оновленнями у погодинних відключеннях ви можете слідкувати на офіційних сторінках нашого телеканалу у соціальних мережах. Окрім цього, там чимало важливих новин. До зустрічі у наступному випуску.